Одним із чудес священного Корану, яке також свідчить про його правдивість, є те, що він містить численні пророцтва, або такі пророцтва, які ми всі можемо спостерігати в наш час. Наприклад, у Сурі Ат-Таквір, яка є 81-м розділом священ Корану, всемогутній Аллах повідомляє нам про різні досягнення або розвиток. Які ми будемо спостерігати у світі, слід пам'ятати, що ця книга була послана 1400 років тому у минулому за часів святого пророка Ісламу, святого пророка Мухаммеда, мир йому та благословення Аллаха на безлюдній землі Аравії? То що ж говорить ця глава? Аллах починає, і він каже. Що один з прогресу або ознак майбутнього, він каже, що це коли гори будуть зрушені. Ми всі знаємо, що в наш час, завдяки вибухівці, що використовуються в горах для будівництва доріг, все це було лише нещодавнім розвитком, який стався набагато раніше, не в той час. 1400 років тому ми не знали про такий прогрес чи розвиток доріг раніше. Інше значення або тлумачення цього вірша також може стосуватися великих кораблів, або дуже великих вантажних суден чи круїзних суден, які ми знаходимо сьогодні. Ще одна ознака, яку Аллах згадує в наступному вірші, він каже що означає, коли десятимісячна вагітна верблюдиця буде покинута за часів святого пророка, мирімута благословення? 1400 років тому люди використовували верблюдів як основний засіб пересування. Але тут, у цьому вірші, алах каже, що настане час, коли ці транспортні засоби, тобто верблюди. Будуть залишені на користь новіших або кращих транспортних засобів, тому сьогодні у наш час ми можемо всі бачити літаки, автомобілі, поїзди, мотоцикли та багато інших подібних транспортних засобів, окрім верблюдів. Аллах також каже, що це означає, що звірі зберуться разом. Як це сталося в наш час? Ми всі знаємо, що в різних країнах є зоопарки. А це означає, що звірі всіх видів або тварин всіх видів збираються в одному місці не лише для розваги, але як спосіб захистити їх від вимирання. Аллах продовжує і говорить. Це означає, що біхар тут означає великі водойми. Це можуть бути океани, моря, або це також можуть бути річки чи великі озера. Отже, якщо ми збираємося перекласти цей вірш, це означає, що великі водойми будуть впадати одна в одну. Якщо ми розуміємо ці великі водойми, як моря, це може стосуватися панамських каналів. Та Суецьких каналів, які ми бачимо по всьому світу, що є лише нещодавнім розвитком. Панамський канал це засіб з'єднання двох великих океанів, головним чином Тихого та Атлантичного океану. Отже, саме так це просто здійснилося через ці канали: Панамські та Суецькі. Суецький канал, подібно до Панамських каналів. З'єднує Середземне та Червоне море. Потім Алах продовжує і каже в іншому вірші. В наступному вірші, вибачте, Алах каже, що означає, коли люди будуть зібрані або люди об'єднаються? Ми всі розуміємо це сьогодні. Наш час, коли є інтернет, за допомогою якого людина надсилає повідомлення. З однієї частини світу, скажімо, з Європи іншій людині в інший куточок світу, тож це повідомлення може бути передано за лічені секунди між цими двома куточками світу лише за короткий проміжок часу. Інше значення цього вірша також може полягати в тому, що жінки об'єднуватимуться. Тому люди тепер подорожуватимуть частіше та виховуватимуть дітей в інших країнах, що також дало змогу людям одружуватися з представниками інших культур, інших співвітчизників тощо. Алах продовжує в наступній вірші і каже: що ще одна річ, яку ми побачимо в наш час, це те, що дівчинку, яку поховають живцем. Запитають або розпитуватимуть, з якої причини її вбили раніше. У минулому таке траплялося, але ті люди, які вчиняли такі мерзенні вчинки або вбивства, не були обов'язково кимось поставлені під сумнів. Не було такої системи чи такого закону, щоб зупинити їх від цієї практики, але сьогодні ми всі можемо бути свідками. Того, що якщо хтось чиняє такий мерзенний вчинок, то в нашому суспільстві діє закон, у нас є судова система, юристи тощо. Все це лише нещодавні речі, які відбулися в наш час до часів святого пророка про який ми говорили 1400 років тому. У нас не було таких можливостей чи такого прогресу, тому всі ці вірші. Які я щойно процитував всі вони з однієї глави священного Корану, і вони йдуть один за одним. Тому це показує ще одну одна людина. Якщо ми візьмемо один окремий вірш, окремо можемо сказати: оце може означати щось інше. Це не обов'язково стосується речей, які ми спостерігаємо сьогодні, але коли ми беремо разом усі ці численні пророцтва, які йдуть один за одним. Стає майже неможливим стверджувати, що це все просто збіг обставин. Все, що потрібно зробити, це уважно вивчити цю книгу та докласти всіх зусиль, щоб читати її разом, так само як я вже згадував всі вірші. Є багато інших віршів, багато віршів подібних до цього які передбачають те, що ми спостерігаємо сьогодні, і передбачають те, що це має збутися. Давайте всі скористаємося цією книгою. І обов'язково. Той, хто детально вивчить цю книгу, священий Коран без опередженості, сам усвідомить, що це справді книга Бога.